Руноскоп на тиждень з двадцятого по двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, руна тижня для усіх знаків – Гебо, хтось отримає свою половинку, хтось отримає джекпот, у бізнесі гарні стосунки з колегами. Далі для кожного знака окремо. Овен. На цьому тижні вас осяє, що не ту хату хотіли, та нові знайомі або деякі колеги не ті люди, що вам потрібні. Телець. Робота в команді допоможе вам вийти на новий рівень. Це подарунок за те, на що ви виклались колись. Близнюки. На дяку Богу отримаєте миттєву трансформацію, то будуть зміни на краще, але як сніг на голову, не чекали – отримуйте. Рак. Цього тижня зможете своїм розумом навіть скелі здвинути, але обережніше, не розтрощіть те, що рухаєте. Лев. Подбайте за своє майно. Може, хтось бажає вас його позбавити, або його треба полагодити. Обережніше в спілкуванні, розраховуйте кожен крок. Діва. Краще цього тижня побути наодинці або обережніше в спілкуванні з оточуючими, це може привести до свар у родині. Терези. Цього тижня зможете себе захистити від нападів, від недобрих людей, навіть зробити їх добрими. Скорпіон. Не витрачайте гроші на пусте або не вкладайте їх. Прибережіть їх, бо цього тижня ви не отримаєте того, чого бажали. Стрілець. Шлях, якими ви крокуєте, обіцяє кардинальні зміни, але вони вас виснажать або не дуже порадують. Козиріг. Задля розвитку прийдеться виснажитися, зате побачите, куди треба рухатись, а куди й носа не сувати. Водолій. Очікуйте рух по кар'єрі, ваша робота надасть бажані результати, та то може зміни на кращу роботу, більш прибуткову та престижну. Риби. Подбайте про своє здоров'я ще з того тижня. Краще побути наодинці – це найкраще для вас, та й зможете обміркувати, як краще діяти далі.